Пеленашка, дзвіночок, перевертушка. Ось такі назви мають традиційні українські ляльки-мотанки, частину з яких презентували на виставці крафт-місткині Марини Палій у міському історико-краєзнавчому музеї. Робити мотанки жінка почала опісля зловісного двадцять четвертого лютого, коли вагітною виїхала до Німеччини. Відтак на чужині намагалася створити атмосферу рідної домівки та водночас зробити захисні амулети для армійців, зокрема для свого чоловіка, який одразу долучився до лав Зе Се У.
Мотанка – це от жіноча справа, яка об'єднує жінок і е, створює. Ну, ми не можемо взяти автомат, ну, можливо, хтось може, не можемо і піти стріляти на передову. Але своєю енергією, своїми думками, е, своїми помислами, так ми створюємо оберіг і е, так ми проявляємо свою любов і, ну, так хочемо допомогти нашій країні в перемозі.
У рамках тематичної експозиції «Українське весілля. Дівич вечір» місткиня продемонструвала містянам десять оригінальних ляльок-мотанок та розповіла про історію виникнення цього виду традиційного українського мистецтва. Ініціатива місткині провести виставку у нашому місті знайшла підтримку у громадської організації «Інститут розвитку Кривого Рогу». Члени асоціації через помітну активність пані Марини, як от у проведенні майстер-класів та участі у різних традиційних фестивалях, що популяризують українські традиції, не змогли відмовити місткині.
Зараз українські традиції – це тренд, тому дуже важливо такий міжнародний напрямок співпраці і поширювати серед українців, відроджувати українські традиції. Тому сьогодні ми зібралися, щоб презентувати цю виставку для криворіжців.
На івент, що нагадує про давні українські традиції, завітав і заступник міського голови Сергій Мілютін. Він наголосив, що Кривий Ріг попри війну розвиває культурні осередки, серед яких палаци культури, центри дитячої творчості, бібліотеки, театри, які на початку дві тисячі двадцять третього року почали працювати очно або ж у змішаному форматі.
Незважаючи на війну, міська рада, Рада оборони міста робить все для того, щоб культурне життя розвивалося. Людям треба такі заходи яскраві, щоб була можливість переключитися. У нас, ми бачимо, да, славетна історія, дивовижна культура, у нас видатні майстри. Все це славить Криворіжжя, все це дає нам сили, в тому числі для перемоги.
Відвідати виставку ляльок-мотанок крафт-місткині Марини Палій «Українське весілля. Дівич вечір» у міському історико-краєзнавчому музеї можна з вівторка по суботу до кінця січня. Вхід вільний.